Так, зараз покажу вам лайфхак. Погода на вулиці така, що в мене становиться волосся пухнасте. Отже, от так от виглядає моя зачіска зараз. Показати вам, як можна зробити, якщо вам десь потрібно йти, а така погода, що можна зробити для того, щоб вона протрималася довше. По-перше, нам потрібен фен, розчоска, розчіска, лак для волосся, це все звичайне, і олія для волосся. Отакий термозахист я зараз наношу. І зараз почнемо робити укладання. Беру таку розчіску і фен. Тепер беремо ось цю розчіску і фен. Так, витягнули волосся просто рівненько. Далі піде довше. Далі я беру лак. Пропшикую це все трошки. Тобто витягуємо вже на лак. Ми беремо олію. Крапель.
Наносимо на довжину на кінчики. І зараз просто ще це все.
Просто пропшикуємо лаком ще раз. І коли ви так подумати, то навіть коли у вас волога повітря, волога погода, волосся буде менш пухнасте і зачіска буде триматися набагато краще.